Так, дивіться, хто собі підшукує, цікавився камеру чи підшукує, щось хоче встановити. Можу вам показати ось такі камери. Я собі на дачі встановив. Вже в мене більше року вона стоїть. З дві зими пережила, без проблем, все працює. Покажу, як воно все працює. Зараз покажу вам в комплекті, що входить. Це у нас виходить китайська камера 8К, 16 мегапікселів. Получається, 16 мегапікселів, як китайці рахують. У нас виходить ось тут одна камера, друга, третя, четверта. Тобто кожна камера має по 4 мегапікселя. І в нас йде 10-кратний зум. Ось ця камера у нас має дуже велике зближення, хороше, 10-кратне зближення за рахунок оцих двох гібридних камер. Коли ви 5 крат збільшуєте, показує одна камера, 5, далі п'ятикратне ще раз зближуєте, показує друга камера. Ну, я вам покажу це все в реальному прикладі, як в мене на дачі стоїть, де все. Зараз покажу, що йде в комплекті. Значить, вона йде ось в такій коробочці. Така велика, досить велика коробочка. І камера не маленька, я вам скажу. Далі у нас йде такий блок живлення. Получається, він 12-вольтовий, 2 амперний. Є з довгими кабелями, є з короткими кабелями. Ця моделька, бачите, вона з довгим в мене попалася. Бо є ще, знаю, з таким коротким. Далі там всякі заглушки. Все стандартне. І дюбеля, там кріплення, шурупики. Це все таке. І в нас йде книжечка, там інструкція. Ну, все на англійському, звичайно. Ну, це все не проблема. Покажу пізніше, як просто її легко буде підключити. Далі в нас, виходить, працює у нас програмою IPS 360 Home. І що тут ще добре в цій камері, що в нас от кріплення, ми можемо собі кріпитися ось так до стіни, або кріпитися ось так до потолка. Тобто ми собі хочемо так, хочемо так закріпилися. Ну, я в себе на дачі закріпився ось так до стіни. І вже кажу вам, стоїть, ну, більше року. Тому ось така камера. Зараз показую вам, як вона працює. Ось в мене телефон. Значить, у нас ось цей додаток. Ось, дивіться, включаю я додаток. Ось так вона у нас зараз включена. І вмикаємо. Все загрузилося. Дивіться. Получається, ось ці дві камери. Це у нас іде ось це, верхні камери. І ось ця основна нижня камера у нас іде. Можемо перевернути ось так, і воно зразу перевертає. Получається, у нас тепер ось ці дві камери, що я вам показував. А ось цю основну ми собі можемо передвигати, куди нам потрібно, або нажати на неї і увімкнути. Коли ми включили основну, тоді ми можемо собі ці передвигати, щоб нам не мішало. І тепер покажу це зближення, що я вам говорив. Ось тут в мене відстань десь, ну, орієнтовно з 30 метрів.
Дивіться, ми собі можемо там вверх-вниз повертати куди хочемо. І ось, бачите. Ну і дивіться, зближую я 10 крат. О, бачите, перемкнулося зразу на другу камеру. Так, зараз ми її піднімемо доверху. Ой, засильно швидко. Ось бачите, видно стовпчика. Зараз сонце світить в камеру, там якраз сторона сонячна. Тут трошки погано видно. Коли сонце в іншу сторону світить, ми бачимо кожну цеглинку на стовпчику. І збавляємо назад. От п'ятикратний зараз поставимо. Ось у нас п'ятикратний зум. І ось у нас на одиничку. Бачите, яке зближення. Також тут можна говорити. Ось у нас динамік. Раз, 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 два. Ну, там все чути. І відповідно людина буде там говорити, також буде вам все чути. Записує вона на карту пам'яті, може в облако в інтернет писати, облако платно, то не стоїть. Ну і куча настройок на рух реагувати, буде стежити. Все стандартно, як в стандартних камерах. Вночі також добре знімає, все без проблем. І скажу, дивіться, бачите, тут ще в нас все пише по-англійськи. Ось, тут меню, також всіх настроїв, все по-англійськи. Щоб вам було простіше це все настроювати, виходимо з програми, заходимо в настройки телефону, знаходимо, так, де ж то у нас є? Напевно, ось тут так. Додаткові функції, мова та введення. І нажимаємо мову, бо камера йде русифікована, і ми можемо собі на русську мову переключити. І у нас автоматично переходить телефон на русську мову в меню, і також та програма перейде на русську мову. Так, зараз ми виходимо. Ось дивіться, телефон перезагружається. І все. І тоді, коли ви будете підключати, просто-напросто, щоб вам було легше, простіше собі це все зробити. Так, понажимав багато. Ось, нажимаємо, заходимо. І тут буде просити там все, що буде вам вказувати. Там електронну пошту, те все, ви вже будете розуміти, що, як, до чого, тому що воно вже у вас буде на російській мові. От дивіться, от бачите? Облако, наклон, розговарювати. От все вам пише вже на русській мові. І тут, відповідно, також само. Все переклало. І ви собі настроїте без проблем, встановлюєте камеру, і тоді собі назад переключаєте на українську мову, да й все. Так що, ось такі камери. Кому сподобались, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також, кого цікавить, можете звернутися.